Добрий день, мої любі діти! <clears throat> Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися онлайн. Працюємо з молодшою групою. Сьогодні на уроці ми з вами, як завжди, почнемо працювати з диханням, потім повторимо наші деякі улюблені скоромовки, а також з вами згадаємо сьогодні пісню «Десять піратів». Тож давайте сядемо рівненько. Будь ласка, взяли вдох у живіт і видох. Молодці, ще раз взяли вдох і видох. Молодці, ще раз, будь ласка, вдох зробили гарненький і видох. Так, молодці. Зараз давайте зробимо декілька вдохів через нос, а видихаємо вже через рот, будь ласка. І повний вдох зробили. І видох. Молодці, ще раз зробили вдох. І видох. Молодці. Давайте згадаємо наші букви. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф, В, Ф. Молодці. І продовжуємо працювати з нашими скоромовками. Давайте перша скоромовка у нас. Бурульки, да? Це такі сніжні льодові каплі, які застивають у мороз. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Ще раз давайте разом, тільки швидше. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. І коли наступають холода, у нас у багатьох що з носу текуть, течуть зелені. Так, черепашка. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. Молодці. Ну, це дуже відомо. Може так показати? О! Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і гуляю, і малюю у гаю. Молодці.
Так, і останнє. Це це вже про мишей наших, так? Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Тут у нас буква Ш, С, З, С, Ж, Ш. Да? Шиплячі. Давайте ще раз повторимо. З, С, З, С, Ж, Ш, Ж, Ш. І звернемо увагу на букву Ш. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Давайте ще раз. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Так, молодці. Ну і починаємо розспівування. Тож давайте з закритим ротиком, будь ласка. І на низ. Молодці. Молодці. Дві нотки качаємо вже. Закритим ротиком продовжуємо. Дві внизу, дві вверху. Молодці. А буде виглядати, якщо ми співаємо з назвою нот, то так. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Давайте з назвою нот. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Продовжуємо. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Молодці. Далі. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Продовжуємо. Льо, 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 льо. Молодці. Самостійно. І ще раз згадаємо. Молодці. Так. Ну і останнє давайте згадаємо з вами, яку ми співаємо диби-диби. Диби-диби, диби-би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько.
Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Молодці. А зараз ми з вами повторимо нашу пісню «Десять піратів». І допоможуть мені це зробити самі автори цієї пісні від професора Крейду «Десять піратів» Анатолій Паладійчук. Слухаємо і згадуємо текст.
Десять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталось. Він заховав пістолет свій удома, та заховав невідомо самому. Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Вісім піратів у море збирались, та щодо восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче кішка, спати лягає один на три ліжка. Скоро вже скоро у море піратам, та без води, як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, ані їх, ні водички. П'ятий четвертому каже пірату:
Треба нам друзів з біди визволяти.
візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, посумував за домівкою дуже, тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає. Бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
Так, я маю надію, що ми згадали текст з вами. А зараз ми спробуємо заспівати вже підміну з цієї пісні. Я вам буду допомагати, тож давайте разом зі мною. Десять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. Дев'ять піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. Сім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. Скоро вже скоро у море піратам, та без води, як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, а не їх, не водички. П'ятий четвертому каже пірату:
Треба нам друзів з біди визволяти.
візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував за домівкою дуже. Тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки на ньому піратів немає, бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
Отака у нас з вами пісенька про піратів. Тож сьогодні на уроці ми згадали тільки пісеньку про піратів. Вона е, жартівливий носить характер. Про піратів, які збиралися у плавання, так? Грабувати та вбивати. І в ітогі ніхто нікуди не поплив, тому що, як з'ясувалося, кожен пірат був з якимось, <laughs> якимось недоліком. Тож працюємо зразу, разом з вами. Усім всього найкращого. По можливості вивчайте текст. Починаємо вже скоро готуватися до нового року. Хоч і він буде і онлайн, але все рівно якусь нотку радості та свято, задоволення я маю надію, що ми з вами отримаємо. Тож усього найкращого вам. До нових зустрічей!